Експертизу автомобіля, в якому напередодні на смерть підірвали журналіста Павла Шеремета, слідчі провели на приватній київській СТО, розташованій у звичайнісінькому гаражі. Машину привезли на евакуаторі, розповіли очевидці, і оглядали її експерти близько чотирьох годин. Працівники станції нічого не коментують, побачивши камеру, вони взагалі закрили ворота. А охоронці кажуть, самі дивуються, чому слідчі обрали для експертизи саме їхній кооператив. У поліції пояснюють, що це найближча до Шевченківського райвідділу поліції станція, де є підйомник. Після огляду авто перевезли на офіційний майданчик відділка. Речник ем ве ес Артем Шевченко у соцмережі виклав світлини експертизи і написав: слідчі шукали речові докази в автомобілі журналіста в очікуванні приїзду експертів американської еф бе ер. Коментувати хід розслідування на камеру правоохоронці відмовляються. Відомо лише, що у слідчих є шість версій вбивства Шеремета. Білоруського журналіста, який останні п'ять років жив і працював у Києві, нагадаю, губили вчора вранці, коли він їхав на роботу. Автомобіль підірвали у центрі столиці. За висновками експертів, вибухівку закріпили під водійським сидінням без зламу машини. Шеремету було сорок чотири роки. Його поховають у суботу в рідному Мінську, а до того попрощаються у Києві. Завтра в Українському домі.
Всего вам доброго.